Я дуже перепрошую, йдіть, будь ласка, трошки.
Я приїхала з Херсону почти 4 роки назад, але я вже пережила стрес. Я була, коли були взриви в вересні, мене сусід виніс на руках, тому що двері були заблоковані, і я чуть не погибла, але я жива осталась.
А тут?
А тут тепер знову я утром ночі встаю, там взрыв. Я бігом, ми стали бігти туди, в бомбосховище, руки трусяться, давлення під 200. Значить, ми пішли в бомбосховище, багато ракет летіло. І, в общем, дуже-дуже страшно. Це просто страшно. Але дякую пану Івану, він мені Горошко, він мене опять спас, він кричить: "Шефова, виходь, іди в бомбосховище". Мене другий раз він мене спас.
Алло. Та я тут на метрополитені.
Тривога, де ви були, як почули вибух?
Ми були в хаті. Ми чули, що літає, щось жужить, але були з дітьми в хаті.
В укриття
Не ходили, ні. Ми думали, що минеться, що воно так не так страшно, але були в хаті.
Як почули цей момент прильоту?
Ми були в хаті, воно якраз дуже сильний удар був, і в нас з кухні почався дуже дим. І ми пішли в сусідню кімнату з дітьми, хотіли через вікно, вікно якраз від того, видно, прольоту відкрилось, і ми повистрибували через вікно.
Тут меблі були, все таке. Прошу, дивіться.
Тобто у вас тільки ця кімната постраждала, правильно я розумію?
Ну так.
А от загалом от по відчуттях страшно було?
А? Ну, коли шахеди літають, то
Страшно було?
Вони дуже низько літали сьогодні просто.
страшно.
Вони сьогодні летіли дуже низько шахеди, їх було, напевно, десь до 10 штук, і вони всі десь летіли, і десь вони там розривалися на якої навіть відстані, ну, практично останні, і десь зліва тут близько, ми тоді вже відчули вибух тут, і десь там трошки щось полетіло.
Так.
Власне, що в нас тут ремонт, то в нас вікно, штори трошки так захистили, що воно не полетіло далеко. Ну, але страшно було, звичайно, що страшно. Воно якось на початку страшніше, коли ти не знаєш, а вже потім, коли воно сталося.
Зараз, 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 зараз ми їх поставимо на вікно, може, правда? От вони десь. Так. Серед того страшної біди і вазонки, значить, живі, і квіточки деякі живі. І, напевно, найщасливіше те, що ми всі живі.
Ходи, Микита. І кривня давай сюди.
Скажіть, будь ласка, де ви були на момент прильоту?
Вдома в підвалі ховалися.
Було дуже гучно тут.
Це було дуже гучно, діти дуже боялися, а найприкріше це, що ця будівля – це суд. Там є дуже гарне укриття, але туди не пускають. Тому якось так.
Тому ви були в підвалі. Чи є пошкоджене ваше житло, ваша квартира?
Житло ні, офіс так.
Тут офіс ваш є також, так?
Що вже?
Мало вижити, то вижило.
Зв'яжіться з працівником управління і вас заберуть. Людина забирає.
Під час тривоги я йшов додому, я вже почув кілька прильотів, коли добирався, і ми з жінкою виходили з кімнати.
Угу.
І коли виходили, ми в коридорі почули, як летить шахед прямо над будинком. Ми лягли на підлогу і швидко побігли в укриття. В укритті ми почули десь прильотів 20-25 десь.
Перебували в хаті вже, просто ми встигли, трошки стали і зразу почали бігти.
Угу.
Так.
Які наслідки у вашій квартири?
Квартири нема.
На якому поверсі вона?
Перший поверх.
Взагалі повністю.
Повністю.
Як вам вдалося вберегтись?
Ну, не знаю, або Бозя оберегла, або просто ми, да, почали вилітати всі, вибігати.
Ви були Тобто ви були на вулиці?
Так.
Що головне, що жива. Ну, що зробити?
Як це було? Розкажіть.
Це тяжко сказати. Бабахнуло, та і все. Пролітали зверху шахеди штук 5, може 10, я не знаю.
Наскільки постраждала квартира ваша?
Вікно. Вікно в основному, та й більше.
Але квартира сама ціла.
Ну, в принципі, ціла. Я теж ще 99 років, от злетіло, бачите.
Але як він розірвав під'їзд, він сам під'їзд залетів. Так. А ми її знайшли вон біля вікна.
Народ, вас сюди цю, що позалітав?
Стійте там, щоб скло не впало.